Тетяна Василівна, команда «Розумної політики» не підтримує кадрові рішення, але ви починаєте свою роботу з конструктиву. Я сподіваюся, що не лише як кандидат, а в подальшому і віце-прем'єр, і міністр культури. Дійсно, у вас забрали е, приставку стратегічних комунікацій, дякую за це, тому що незрозуміло, чим тоді має займатися Міністерство культури. Є великі виклики, які перед вами стоять, і є ваше бачення, в якому, я сподіваюся, що і наша команда, і всі інші народні депутати в цій залі готові працювати на користь нашої держави. Ми завжди можемо згадати крилату фразу Черчилля про те, що якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо? Це не стосується єдиного марафону, це не стосується якихось інших видатків, які пов'язані з піаром влади. Це стосується культури нашої з вами держави і тих викликів, які перед цією державою стоять. Збереження нашої державності, збереження нашої ідентичності, збереження розвитку нашої культури, тому що сьогодні вона в занепаді. Я сподіваюся, що це все вам вдасться за допомогою парламенту. Не забувайте, що саме парламент вас призначає, і саме через парламент будуть проходити ті реформи, про які ми з вами в тому числі проговорювали. Я хотів би звернутися до колег в, на фоні того, що сьогодні буде ще розглядатися державний бюджет на двадцять шостий рік. Там мало культури, там багато комунікацій. Комунікацій тире ставте піару. Півтора мільярди на єдиний марафон, чотири мільярди на стратегічні комунікації, які незрозуміло куди підуть. У Міністерства культури заберуть дуже багато повноважень і передадуть безпосередньо під Кабмін. Це дуже нагадує підготовку до виборів, а не підготовку держави, яка воює, до наступного року важкого. Дякую.